Розділ п'ятий. Бажання Варшена.
І що ти побажаєш, Варшен? Пролунав голос Санти, який ледве поміщався у дверях і серйозно дивився на хлопця. Колишнє твоє бажання не зробило тебе щасливим, чи не так?
Санта, невже ти все пам'ятаєш?
Так, мій друже, я ж не втрачав пам'яті.
Але як же тоді решта ельфів?
Це я зачарував їх. Сніг для них – це не просто весела забавка, це частинка душі. Я не міг допустити, щоб вони зазнали такої втрати. Хоча ось на Оскара магія не подіяла, але це тому, що він наполовину лепрекон. Варшене, навіщо ти приїхав сюди?
Щоб повернути сніг, невпевнено відповів хлопець, переводячи погляд з Еммі на Санту і нервово стискаючи в руці зірку.
Хіба? Голос Санти, здавалося, доходив до самого серця.
Може, і ні, забурмотів собі Варшен, відвертаючись убік. Вам не зрозуміти. Я... я хочу вилікувати ногу, хочу перестати кульгати. І насправді, його голос набирав сили з кожним словом, тільки заради цього я приїхав сюди. Це мій шанс.
Для чого тобі це? Спокійно запитав Санта.
Як це для чого? Обурився Варшен. Ясна річ.
То навіщо? Скажи.
Це зробить мене щасливим.
Ти впевнений, що коли вилікуєш кульгавість, то станеш щасливим?
Так.
Добре, тоді загадуй, що вважаєш за потрібне, сказав Санта і вийшов із кімнати.
Слідом за ним вийшов і Оскар.
Варшен, як же так? Кинулася до нього Еммі. А як же сніг? Невже ми ніколи не зустрінемо Новий рік зі справжнім снігом? Невже ельфи й надалі вирощуватимуть банани? І, побачивши його суворий жорсткий погляд, зовсім тихо додала. Невже я ніколи не дізнаюся, який сніг на смак?
Варшен мовчав, дивлячись на зірку. Він нічого не відповів Еммі, і вона, наслідуючи приклад Санти, залишила його самого. Увійшовши до сусідньої кімнати, вона побачила свого брата, який все з таким же радісним обличчям продовжував поїдати бананові солодощі.
Оце так, Еммі! Захоплювався він. Нічого смачнішого не їв. Спробуєш?
Ні, не хочу. Поїхали додому. А де Санта та Оскар?
Е, пішли на бананові плантації. Там якийсь жук об'їдає листя.
Віл, у нас нічого не вийшло.
Так, я чув. Мені шкода.
І мені.
Віл підвівся, прихопивши з собою жменю цукерок, і разом з сестрою вийшов з хижини.
Еммі обернулася, щоб ще раз поглянути на будиночок Санти, і раптово побачила, як на плече Віла приземлилася маленька біла цятка. Потім ще одна і ще. Несподівано з неба посипався сніговий дощ, закидаючи бананові дерева білими пластівцями. У дверях з'явився Варшен.
А як же твоя нога? Запитала Еммі.
Нічого, я вже звик. То як тобі на смак сніг?
Це справа не однієї хвилини, зі знанням справи вимовила Еммі, продовжуючи намагатися зловити якнайбільше сніжинок.
Еммі розпливлася в посмішці і підставила язик сніжинкам. Вона хотіла схопити їх, але спритні білі пушинки танули надто швидко. Незабаром до них підійшов Оскар, і вони разом пройшли до вокзалу під казковим снігопадом. Знайомий потяг уже чекав на них, а на платформі стояв Санта. Цього разу на ньому були теплі червоні штани, шубка та весела шапка з білим помпоном. Еммі, Варшен та Віл попрощались з ельфом та Сантою, сіли в поїзд. Від'їжджаючи, Еммі продовжувала ловити язиком сніжинки, намагаючись визначити їх смак, а Варшен нарешті відчув себе по-справжньому щасливим.